Безкоштовно покататися на коні можуть ветерани та їхні родини у Запоріжжі. Тут стартує програма іпотерапії. Це метод реабілітації ветеранів за допомогою коней та верхової їзди. Це, ну, трошечки лякає. Чи можливо всього за день навчитись їздити верхи? Працівники кінноспортивного комплексу «Патріот» переконані – так. Тут ветеранів та членів їх родин вчать не тільки їздити верхи, а й морально реабілітовуватись через спілкування з тваринами.
Коні – це дуже добрі створіння, які морально також допомагають людям. І в конному спорті під час їзди працюють всі м'язи нашого тіла.
Таких заходів у Запоріжжі організували вісім для понад ста ветеранів та їхніх родин. А з четвертого жовтня двадцять п'ятого року запровадили щосуботні іпотерапевтичні зустрічі в іпоцентрі «Ніко».
Найбільше сподобалось, звісно, самі коні, але у вільному вигляді. Не подобається, коли вони щось зав'язані, або ти на них їздиш, не знаю, експлуатуєш, як на мене. Але як просто вони тут поруч, це неймовірно. О, просто поні поруч. Я можу його потрогати. Боже, це неймовірно. О, можу його подгодувати, це неймовірно. Іпотерапія – це дійсно важливо, тому що коники і конячки, вони тактильні, активні, соціальні. І мені здається, так можна заспокоїтися не тільки е, самостійно, а ще і їм якось зарадити своєю увагою.
Заходи на Хортицю організовують Департамент ветеранської політики Запорізької міської ради спільно з місцевими клубами. Програма п'ятої іпотерапевтичної зустрічі була комплексна. Тут і кінні прогулянки, арт-терапія, а також козацький театр.
Слухайте, як йому її збивати, га?
Ну є.
От такочки чи може зразу?
Та ж, та що за жарти, батько?
Жартую, синку. Ех!
Васько, як шаблюка!
Навіть розваги тут не випадкові. Козаки не лише демонструють бойові навички, а й навчають стрільби з лука.
Це справжня стріла, котра встрягне в мішень. Випрями руку. Тепер отак трьома пальчиками загни гачочки. І тепер цією ручкою будемо тягнути. Тягни, тягни, не бійся, натягуй. Тягни, тягни, не бійся. Відпускай пальці. Молодець, от і все. Працюю з початку війни із хлопцями після поранень, психологічного розвантаження і відновлення психологічного стану. Працюю з діточками-переселенцями.
І гадаю, що стрільба з луку – це дуже корисна вправа для того, щоб відновити психологічний стан людини. Стрільба з луку, вона така медитативна, вона заспокоює людину. Бо він один на один залишається з мішенню, він спокійно це робить і постійно, поступово, поступово його стан е, заспокоюється. Бо я був свідком, коли людина приїхала з нуля, він був дуже зажатий, м'язи зажаті були. Півгодини заняття, він до мене підійшов і майже довів не до сліз, коли обняв, сказав: батько, я такий задоволений.
Для багатодітної родини Крестянчик захід став частиною довгого шляху відновлення. Борис – демобілізований командир відділення. На третій день після повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем на фронт. Його найстаршій донечці тоді ще не виповнилось і трьох місяців.
Майже три роки я провів саме на Донецькому напрямку, саме в таких гарячих-гарячих точ- точках. От. Це і Бахмут, і Авдіївка, Серебрянський ліс, Нью-Йорк, Торецьк. Побачив дуже багато того, чого не хотів би, навіть так сказати, не хотів би це бачити і це знати.
Дружина Бориса Ірина чекала вдома з маленькими донечками на руках. Розповідає, після народження третьої дитини Борис демобілізувався, та родині необхідно було знову вчитись жити під одним дахом.
Нам необхідно було знову звикати жити разом, донечки звикати, що папа вдома. От, що <laughs> не тільки папа як свята, але папа може і виховувати трошечки. Ну а так ми, звичайно, ми насолоджуємося, що ми разом, що ми можемо зараз е, разом виховувати наших діток.
Попри пережите, найбільше щастя для Бориса зараз – бути поруч з дружиною та трьома донечками.
На жаль, хочу сказати, що ми ну, відрізняємося трошки від звичайних людей. А, особливо це психологічний стан. Важко, і нам треба повернутися в суспільство, до родин, тому що навіть з родинами ми трошки помінялися. Їздив вже теж на реабілітацію на родину, дуже допомогла робота з психологами. Тому, я ж кажу, намагаємося відвідувати, тому що побут, такі там турботи повсякденні – це одне, а таке от допомагає трошки воз'єднатися.
Давай. Оп. Оп. Давай, тримай ручки.
Від арт та каністерапії до відпочинку в горах і спортивних занять. Понад тисячу ветеранів та їхніх родин взяли участь у реабілітаційних проєктах у цьому році.
Щодо ветеранів, у нас є рівний до рівного, там, де ветерани збираються, спілкуються, це психологічний аспект. У нас є На системній основі захід «Я жива, я маю силу» для дружин загиблих наших героїв. Він також започаткувався у нас і збирає досить велику категорію людей. У нас є клуб англійської розмовної мови для дітей двох районів міста. У нас є в літній сезон іпотерапія, каністотерапія. Це у нас кінологічний клуб нам допомагає.
Усі заходи для ветеранів безкоштовні. Потрапити на них може кожен, хто має статус учасника бойових дій або член родини ветерана. Для цього треба звернутися у департамент з питань ветеранської політики за адресою проспект Соборний, двадцять дев'ять або до найближчої кімнати ветерана. Вони є у кожному районі міста.
Діточки, потім ветерани. А зараз ми побачили, що класно працює родини, ветерани з жінками, з дітьми, вони спілкуються в теплій атмосфері. Атмосфера і е, тварини, вони допомагають людині розкритися. І тому це допомагає реабілітуватися, це допомагає зміцнити родинні, сімейні стосунки, ну і зарядитися позитивом і гарним настроєм. <laughs>